"Дракони" у півфіналі української футзальної екстраліги. У межах другого матчу серії чвертьфіналу "Ураган" повторно розгромив "Кардинал-Рівне", здобувши путівку до наступного раунду. Перша зустріч команд завершилася впевненою перемогою франківців з рахунком 7-2. Не збавляли обертів підопічні Максима Павленка і у цьому матчі. Відкрити рахунок уже на сьомій хвилині поєдинку вдалося Мар'яну Масевичу, а наприкінці першого тайму перевагу "драконів" подвоїв Станіслав Моспан. У другій 20-хвилинці господарі продовжили домінувати у грі. Спочатку голом відзначився Михайло Грицина, а Артем Фаренюк оформив дубль на 39-й та 40-й хвилинах, встановивши остаточні 5-0 на користь "Урагану".
Сьогодні щастя було на нашому боці, ще певна присутня в нас така невеличка втома, тому що не було свіжості саме в реалізації моментів. Створили чимало, але не вистачало правильного рішення в завершенні атак. Добре, що виграли, є час для того, щоб трошки відпочити, трошки підготуватись до наступного суперника. Чемпіонат – це кожен матч як кубковий. Починається з рахунку 0-0 і при нічийному рахунку додатковий час і серія пенальті. Тут вже немає очок, тут є боротьба за кожен м'яч, за кожну ігрову ситуацію. Тому треба нам трошки відпочити і вже готуватись до матчів півфіналу.
І вже 19-20 травня у межах півфіналу "Ураган" прийматиме львівську "Енергію". Нагадаємо, тепер серія триватиме до трьох перемог однієї з команд. Окрім того, за трофей найпрестижнішого українського футзального змагання в одній другій фіналу PLAYOFF VBET Екстра-ліги між собою боротимуться кияни "Хіт" та «Скайап Футзал».